Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Віктору Толстову було 23 роки. У ніч на 13 червня він пішов на роботу в нічну зміну на склад бутильованої води. Туди ж о 3:30 ранку влучила російська ракета. Хлопець помер на місці.
Це був дуже добрий чоловік, який строїв доми на благодійність, який фасував пакети, коли ми їх відправляли в деокуповані місця. Це дитина, яка не знала, що таке алкоголь, що таке куріння. Його вбила російська нечисть, ця агресія, яка прийшла в нашу державу. Вітя, він був віруючою дитиною, він ходив до церкви, ми разом молилися.
Валентина – сусідка Віктора. Каже, він прожив в цьому будинку все своє життя. Жінка пам'ятає його ще підлітком.
Добрий, отзивчивий. Ніколи не, ну, нічого поганого за нього взагалі невозможно сказати. Наскільки добра, хороша людина. Вони робили тут на базі бутиліровано, відгружали на Херсон воду. І таке оце случилося.
У Кривому Розі також попрощалися із Данилом Корніловим, який загинув на тому ж складі з водою. Юнак навчався на четвертому курсі Державного університету економіки і технологій. Претендував на диплом з відзнакою, каже ректор закладу. Хлопцю був 21 рік. В нього залишилась жінка та однорічний син.
Він почав свій перший курс з того, що він прийняв участь у Всеукраїнській олімпіаді з історії, хоча вчився на бухобліку і виказав дуже системні знання, він вразив тоді професорів, мав завтра захищати дипломну роботу. Вчора спілкувався з професором, який вів його як дипломника, і мені дуже довго доводилось пояснювати йому, що сталося таке, тому що він не вірив, він тільки но спілкувався з ними, писав звіт по його роботі.
Володимир – друг Данила. Як дізнався, що ракета влучила в підприємство, де працював Данил, одразу поїхав туди в надії, що його дістануть живим.
Зателефонував друг, йому, кстати, теж потрібно було виходити в ту зміну на те ж підприємство, але йому так трошки підфартило, що він не вийшов. Ну і був шокований, звісно. Пішли до того підприємства, чекали, ну, може, хтось вийде. З самого дитинства ще знаю. Так дружили, гуляли в одній компанії.
Навчались в одній школі. Дуже щирий був, добрий.
13 червня РФ вбила 11 жителів Кривого Рогу. Ще один чоловік помер наступного дня в лікарні від отриманих травм. П'ятьох з них ракета застала вдома в ліжку, решту на роботі. Станом на ранок 15 червня кількість поранених внаслідок ракетної атаки по Кривому Рогу зросла до 40. Повідомив керівник Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Наразі у лікарнях міста перебуває 9 людей. Всі в тяжкому стані. Один поранений у вкрай тяжкому. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.